Всім привіт! В цьому відео ми з вами познайомимося з тим, як виглядає UpWork, з деякою термінологією, яку потрібно знати, щоб там зареєструватися, і з чим вам доведеться там стикнутися. Отже, UpWork – це міжнародна фріланс-платформа, але це не просто дошка об'яв, де ви можете розмістити свою пропозицію, а клієнт свою. Це гарантія безпеки для вас, як для виконавця, для клієнта також це зручно. UpWork бере за це певний відсоток. Якщо я не помиляюся, бо я працювала з UpWork до двадцять другого року, і тоді це було десять відсотків від вашого доходу ви віддаєте UpWork. Тобто, наприклад, якщо ви заробили за проект п'ятсот доларів, ви віддаєте десять відсотків, тобто п'ятдесят доларів, і отримаєте чотириста п'ятдесят. А це насправді невелика сума за гарантію безпеки. В чому вона полягає? А в тому, що UpWork бере на себе розв'язання спорів, якщо такі виникають між клієнтом і вами. Тобто, якщо у вас виникає якась така ситуація, і клієнт, наприклад, не хоче оплачувати роботу, а ви все зробили, ви можете подати скаргу, і адміністрація буде розглядати цю ситуацію, розбиратися в ній. Якщо все правильно і ви дійсно виконали роботу, а клієнт не хоче платити, то адміністрація змушує клієнту виплачувати вам обіцяний гонорар. Тобто мені здається, що така безпека вартує тих десяти відсотків абсолютно. Ну і, в принципі, це підвищує рівень довіри між клієнтом і виконавцем, тому що кожен з них впевнений, що він працює з якимись гарантіями там, свого замовлення чи як виконавець. Отже, коли ви реєструєтеся на UpWork, зараз я собі включу, щоб бачити, вам потрібно буде заповнити свій профіль, зробити коротенький опис, про це я окремо скажу в наступному відео. А також є такі поняття, як конекти. Що таке конекти? Це такі певні умовні одиниці, які ви отримуєте на UpWork, щоб подаватися на пропозиції клієнтів. Тобто ви можете робити пропозицію роботи, тільки використовуючи ці умовні одиниці конекти. Отже, грубо кажучи, для того, щоб відправити клієнту листа, наприклад, ви побачили якусь об'яву, типу «шукаю дитячого ілюстратора», книжка складається з двадцяти сторінок, потрібно десять ілюстрацій. І приклад стилю. Ви думаєте, вау, клас, я це можу зробити. Для того, щоб написати цьому клієнту, відповісти на об'яву, потрібно використати якусь кількість конектів. І спочатку вони були безкоштовні на UpWork, а зараз вони платні. І безкоштовних ви отримуєте певну кількість при реєстрації, здається, це п'ятдесят ви отримуєте конектів, потім якусь кількість ви отримуєте кожного місяця. І якщо вам потрібно докупити ці конекти, це буде коштувати п'ятнадцять центів за конект. Коли я починала працювати на UpWork, вони ще всі були безкоштовні, і коли ввели цю плату, спочатку це був такий вау, як це, типу, чого? Але насправді це розумно з точки зору адміністрації, це така дія, тому що це примушує вас більш виважено підходити до відправлення своїх пропозалів, да, пропозицій співробітництва. Це убезпечує від того, що людина, яка зареєструвалася як фрілансер, буде розсилати всім листи направо і наліво з пропозицією співпраці, навіть не вчитуючись в Т З. Таке буває дуже часто. Тобто в надії, що щось довистрелить, просто людина може сісти і відправити п'ятдесят листів на день. Це займає зайвий час у клієнта, щоб все це прочитати. Це клієнта дратує, це, ну, тобто ніхто від цього не виграє в кінцевому результаті. Тому я вважаю, що це нормально, це розумно і насправді ці п'ятнадцять центів вартують того, тобто ви більш виважено будете підходити до відправлення своїх пропозицій і потім отримуєте в результаті роботу, яку виконуєте класно, отримуєте свій гонорар і взагалі не будете звертати потім увагу на те, що це платно. Тому не треба цього боятися, цих плат. Вони, по-перше, невеликі, більш такі, мені здається, дисциплінарні. Тут ми з вами плавно переходимо до того, що таке пропоузал, да, це пропозиція, пропозиція щодо співпраці на платформі UpWork. Це і ті пропозиції, які надійшли від клієнта, і ті, що ви надіслали самі як відповідь на якесь повідомлення, яке опублікував клієнт в розділі Work. Також на UpWork є система відгуків. Після кожної виконаної роботи клієнт ставить оцінку вам і пише свій коментар зі своїм враженням від співпраці з вами. І так само ви ставите оцінку клієнту і теж пишете свій коментар. Це теж дуже класна система, тому що перед тим, як співпрацювати з клієнтом, ви можете подивитися його рейтинг, а він може подивитися ваш. І якщо ви бачите, що в цього клієнта позитивні відгуки і там максимальний рейтинг, то це, звісно, більше шансів, що співробітництво буде ефективним з ним і приємним. Так само і з точки зору клієнта. Тобто, ну, дуже, дуже зручна система, мені здається, при якій всі мають якісь гарантії вже на початку роботи. Ще хочу додатково сказати про ліцензійні моменти. Коли ви працюєте через UpWork, В описі там, коли ви там підписуєтеся, що ви працюєте, ви автоматично підписуєте там в умовах прописано те, що ви є автором свого, своїх робіт, да, і тобто ви гарантуєте, що вони унікальні. І, в принципі, саме те, що ви виконали контракт через UpWork, вже для клієнта гарантує, що ви створили унікальний контент, ніде його не вкрали, і він не матиме потім проблем із інтелектуальним правом. Але інколи клієнти хочуть підписувати додатковий договір, це теж нормально. Я багато разів працювала з додатковими договорами, це абсолютно нормальна практика, бо клієнт, звісно, хоче бути впевненим, що він отримає унікальний контент, унікальну роботу художню і не буде потім мати ніяких проблем. З контрактами, звісно, окрема така ситуація, тому що вони англійською мовою, і в мене, наприклад, з контрактами навіть українською мовою великі проблеми, тому <laughs> я інколи, коли там контракти якісь більші, ніж там кілька сторінок, я віддаю їх своєму знайомому юристу, і за певну там оплату він мені допомагає розібратися, чи там не продаюся я раптом в рабство. Це теж дуже такий корисний скіл. Таких юристів можна знайти там в тій же спільноті на Facebook «Ілюстратор», хто допомагає нашим ілюстраторам, особливо починаючим, тому що, звісно, на початку звернутися до там фірми, яка перекладає договори, це буде вам, мабуть, не по кишені. Тому ще моя така порада, звісно, там створюйте тільки унікальний арт, нічого не копіюйте, бо це зараз все перевіряється і фіксується. Ну і, в принципі, це не дуже ок, якби саме по собі. Коли ви зареєструєтеся на UpWork, ви будете бачити зверху таке меню Find Work, знайти роботу, My Jobs, там мої проекти, там Reports, Messages. По вкладці Find Work ви зможете відфільтрувати по певних параметрах роботу, яку шукаєте. Там дуже-дуже зручний такий фільтр, дуже такий багатошаровий. Тобто ви можете налаштувати собі пошук роботи під ваші запити. Про це я теж більш детально буду казати пізніше. Дуже зручна штука. Тому в наступному відео я вже розкажу, як краще за все підготувати опис і як шукати проекти. Не перемикайтесь.